Вітаю вас! На календарі друге вересня, День нотаріату. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави представницю цієї професії, приватного нотаріуса Галину Гандабуру. Доброго дня!
Добрий день.
Галина Петрівна, я вас вітаю з цим святом, вашим професійним святом.
Дякую.
Хочеться взагалі почути кілька фактів з історії цієї професії. Це стара професія, наскільки мені відомо, і
Ця професія, ну, якби існує в світі дуже давно. Хоча, ну, у нас в Україні нотаріат утвердився і закріпився нещодавно.
нещодавно. Угу.
З дня проголошення незалежності України був прийнятий другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року закон України про нотаріат, яким було, ну, якби, визначено правові засади діяльності нотаріату в Україні.
Ну, професія нотаріуса ж не виникла ось тепер.
Професія нотаріуса не виникла, ну, з цього часу, вона ще існувала дуже давно, ще за часів е, Древньої Римської імперії, це третє тисячоліття до нашої ери.
Угу.
Взагалі, ну, нотаріус це в перекладі означає писар. За часів Римської імперії це була досить розвинена, ну, імперія.
Писарів було багато.
Писарів було <laughs> багато, да, але країна в своїй діяльності законодавчій дотрималась дуже суворих правил, ну, які треба було, ну, постійно затверджувати. І для цього і був створений такий інститут, як нотаріус, писар. Спочатку нотаріус-писар працював в судових засіданнях, він працював і підтверджував ті факти, які мали юридичне значення.
Мало юридичне значення.
Так, просто був як підтверджувач якихось подій, які велися в судових засіданнях і фіксували волевиявлення громадян. З часом, ну, цей інститут працював також і в церковній службі, і підтверджував також протоколи засідання різних церковних
Актів, так? Угу.
засідань, так, синодів. І тому, ну, якби, ця професія не є професією сьогоднішнього дня. Ну, вона ще стародавня професія.
Стародавня професія. Угу.
Просто, може, можливо, не кожний громадянин кожний день стикається з потребою звернутися до нотаріуса.
Ну, я впевнена в тому, що не те, що не кожен, а здебільшого люди, можливо, і не знають, Хто такий нотаріус?
Але
Звичайно, якщо в них не було такої потреби звертатися до нотаріуса. Ось ви нам зараз і розкажете, які дії вчиняють нотаріуси вже сьогодні, в наш час.
Колись кожному громадянину все-таки прийдеться звернутися до нотаріуса, тому що е, нотаріус регулює правові аспекти не тільки е, сьогоднішнього дня. Це, е, крім того, що нотаріус, без нотаріуса на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, не відбувається оформлення угод відчуження нерухомості, іпотеки, застави, посвідчення заповітів. Нотаріус ще й виступає, ну, якби, особою, яка підтверджує факт набуття права власності по спадкуванню. Тобто, якщо людина померла, то і в неї є якесь майно, нотаріус посвідчує факт того, що особа набула право власності як спадкоємець на це майно, посвідчує довіреності, засвідчує вірність копій, справжність підпису на документах.
Перелік невичерпний, так бачу.
Перелік, ну, досить значний і, ну, можна його зараз е, говорити про цей перелік, тому що е, може хтось не знає, <laughs> що йому треба звернутися до нотаріуса.
Угу.
І досить часто буває, що до нотарі... до нотаріуса звертаються вже про... пройдучи, як то кажуть, ад і всякі мідні труби. І, і юристів, і інших, і адвокатів, і, і просто консультантів, які їм трапляються, і просто телебачення, яке на сьогодні інформує події.
Я бачу, що вам зараз трошечки парадоксально і навіть, можливо, смішно чути про те, що є такі люди, які ніколи в житті не зверталися е, по допомогу до нотаріуса.
Да.
Але я вже зрозуміла, що рано чи пізно кожен громадянин України все-таки звертається.
Рано чи пізно все-таки звертається. Може, він на сьогодні навіть не розуміє, що йому треба сюди звернутися, але е, настає той момент, в якийсь момент життя, що йому все одно, ну, дороги приводять до нотаріуса.
Угу. Угу. Я знаю, що в Чернівецькій області працює сто нотаріусів, ну, трішечки менше, так, якщо бути точними, так?
Ну, плюс-мінус, так.
Це і державні нотаріуси, і приватні. Е, можете роз'яснити нашим телеглядачам, яка різниця в юридичному аспекті?
Згідно закону України про нотаріат, є рівність в провадженні нотаріальної діяльності як у державних, так і у приватних нотаріусів. Тобто всі дії, які вчинювані і приватними, і державними нотаріусами, Мають однакову юридичну силу. Просто відмінність полягає в тому, що організацію діяльності приватного нотаріуса нотаріус здійснює сам особисто, ну, забезпечує себе всім необхідним для роботи, приміщенням, відповідно, ну, все, що потрібно, це і бланки, і всю господарську діяльність.
Веде всю господарську діяльність.
Державних нотаріусів забезпечує держава всім необхідним для того, щоб нотаріус міг повноцінно працювати.
Це відмінності. А в чому
Це відмінності. До першого червня дві тисячі дев'ятого року ще існувала якась невелика відмінність в тому, що всі справи, що стосуються спадщини і охорони спадкового майна, вчинялися тільки державними нотаріусами.
тільки державним, а тепер вже можуть і приватним.
Тепер з першого червня дві тисячі дев'ятого року всі дії, що стосуються спадщини і охорони спадкового майна, вчиняються і приватними нотаріусами на рівні з державними.
Ви знаєте, Галина Петрівна, я так собі зрозуміла, що нотаріус – це як лікар. Лікар знає всі таємниці свого пацієнта, ви знаєте всі таємниці свого клієнта, так? Чи існує таємниця вчинення нотаріальних дій?
Таємниця вчинення нотаріальних дій – це одна із основних вимог нашої професії, основна, один із основних принципів діяльності нотаріуса, тому що нотаріус е, зобов'язаний згідно закону, згідно правил професійної етики, яким ми керуємося, да, якими ми керуємося в своїй діяльності і е, за порушення яких ми несемо, ну, сувору відповідальність е, аж до позбавлення свідоцтва про право на заняття нотаріальної діяльності.
Керуєтеся ви в своїй діяльності? Угу. Відповідальність. Угу.
Нотаріус ні в якому разі, ну, не може розголошувати таємницю вчинювання нотаріальних дій, ніяких відомостей, які були йому відомі навіть при тому, що коли, нота... коли навіть не посвідчується якась нотаріальна дія, коли просто клієнт звернувся до нотаріуса з питань консультації, роз'яснення. Ні в якому разі нотаріус не має права, ну, порушувати цю таємницю і розголошувати її нікому, ну, ні для себе, ні, ні своїм рідним, ні просто загальному колу при спілкуванні.
Тобто можна довіритися вам, бути спокійним,
Можна не, не те, що довіритись, це є, ну, якби, напевне, більше, ніж лікар. Тому що е, нотаріус і лікар всіх ваших е, таких моментів, е, навіть деколи самому собі, ну, зізнатися, ти повинен вийти з цієї ситуації і е, допомогти людині, навіть якби ти сам для себе не хотів.
з найменшими втратами.
Е, да. Перша нотаріальна відзнака нотаріуса в тому, що він не працює тільки за гроші.
Тобто до нотаріуса звертаються різні люди, різної, ну, майнової, ну, спроможності заплатити.
Угу. Різного статусу, спроможності, так.
І деколи працюєш з людьми і просто, ну, безкоштовно, тому що, ну, на сьогоднішній час в нашій державі нестабільна ситуація, і не кожен може, ну, розрахуватися.
Звичайно. Зараз ви вже почали говорити про моральні аспекти вашої професії.
Да.
Я, власне, підготувала це запитання, ви мене трішечки випередили.
Угу.
Наскільки ось цей момент моральності у вчиненні нотаріальних дій співвідноситься з іншими аспектами діяльності?
Я хочу сказати, що, ну, якби, оскільки нотаріус, за словами, ну, якби, відомого е, класика літератури Оноре де Бальзак, виступає і в якійсь мірі і психологом, і священнослужителем, і чиновником, ну, тобто і виконавцем, ну, в різних іпостасях. Це наскільки, ну, якби така цікава професія, ну, тому що вона об'єднує в себе всі види, ну, юридичних спеціальностей в якійсь одній, ну, точці.
Я знаю, що ви в своїй діяльності як нотаріус керуєтеся цілим переліком нормативно-правових актів, починаючи, звичайно, від Конституції, законом, так, і, і інших нормативно-правових актів. І таке значне місце займає в цьому переліку кодекс етики, так, правила етики. Чи можете зараз для наших телеглядачів назвати, ну, кілька таких цікавих моментів? Нам же цікаво, чим ви керуєтеся в своїй повсякденній роботі.
Нотаріус керується в своїй діяльності не тільки законодавчими актами, виступає в різних іпостасях, можна сказати.
Різні ролі відіграє.
Різні ролі відіграє на різних етапах своєї діяльності. Коли він працює з особою, яка просто перший раз звернулася до нього і запитує, чи йому потрібно, він виступає просто порадником і слухачем. Він вивчає, ну, матеріали справи, коли до нього приносять документи, він на цьому етапі може виступати і слідчим, тому що він досліджує е, моменти, чи відповідають вони дійсності, чи, ну, дійсно можна оформити те, що просить громадянин.
Багатогранна професія.
Дуже багатогранна професія. І е, виступаючи суддею, він досліджує питання конфліктності. Чи, ну, закінчиться ця справа просто мирним врегулюванням, зверненням до нотаріуса, чи не закінчиться. Якщо не закінчиться, якщо нотаріус з, з бесіди з клієнтом бачить, що, ну, неможливо Посвідчити якусь угоду чи засвідчити якийсь документ.
Треба гарно відмовити людям, так?
Треба гарно відмовити людям і сказати, що ні. І це ні має бути твердим ні, не просто так.
Твердим і коректним.
Твердим і коректним, так. Тому що, ну, коли людина чогось хоче, вона в будь-якому випадку бажає задоволення, ну, свого я.
Угу. Так, так.
І нотаріус повинен грамотно і коректно дати зрозуміти особі, що, ну, в цьому випадку для неї це буде не, не досить потрібне чи не оптимальне рішення.
Неоптимальне рішення проблем.
Так.
Галина Петрівна, ви зараз назвали такі багато аспектів своєї професійної діяльності, багатогранної діяльності нотаріуса. А вам найбільше що до вподоби в нотаріальній діяльності?
Я взагалі, взагалі люблю спілкуватися з людьми. І мені, ну, якби досить цікаво, як, ну, з психологічного моменту просто е, спілкуватися з людьми і розуміти, що їм потрібно. Оскільки, ну, якби я теж уже не перший рік працюю, ну, в цій галузі права, і е, з кожним роком я е, розумію і бачу, що е, люди, які звертаються до нотаріуса, потребують не завжди тільки юридичної допомоги, а й психологічної. І тому, перш за все, вислухати клієнта і е, зрозуміти взагалі, що йому треба. Тому що деколи люди звертаються, вони навіть, ну, не можуть визначити, що їм потрібно. Ти вже, ну, своїми питаннями, ну, які можуть коливатися вправо, вліво, е, уточнюєш е, те, що людині дійсно потрібно.
Уточнюючими моментами.
І тоді вже можеш щось запропонувати і е, сказати, що да, вам це потрібно.
Ну, я зрозуміла, що ви...
Ну, чи це, чи це не потрібно просто.
Я зрозуміла, що ви отримуєте моральне задоволення від своєї щоденної професійної діяльності. Ми поговорили про приємності. А, а от чи є якісь негативні моменти, які вам, можливо, трішки заважають повсякденній рутині?
Негативні моменти можуть, ну, якби, бути тільки в тому, що на сьогодні законодавча база нотаріальної діяльності недосконала.
Недосконала?
Дуже багато нормативних актів приймається, які завжди, ну, не зовсім е, якби гармоніюють з тими законодавчими актами, які вже існували досі.
Угу.
І от, от немає тієї законодавчої стабільності, яка би гарантувала і е, досконалу роботу нотаріуса, і цим самим була би запорукою е, і гарантом забезпечення прав громадян, які до тебе звертаються. Тому що якщо один акт протирічить іншому, то ти і, ну, не можеш порадити клієнту, що саме і як краще в цьому випадку йому поступити, яку угоду посвідчити, чи, ну, яких правил дотриматись, чи почекати, чи зробити це зараз.
Галина Петрівна, бачу, що в нас з вами сьогодні вийшла така легка, приємна святкова розмова, і наші телеглядачі почули не лише про приємності нотаріальної справи, але й, звичайно, про проблеми. І наступного разу, коли будуть звертатися наші телеглядачі до нотаріуса, будуть думати, що нотаріус – це теж людина. Будуть чітко знати, що в нотаріуса теж є якісь проблемні моменти, і, можливо, більш з розумінням будуть ставитися в вашій такій взаємодії. Я вам цього, звісно, бажаю. Сьогодні ваше професійне свято. Я гадаю, у вас є кілька слів привітань вашим колегам, можливо, слова вдячності клієнтам. Будь ласка, у вас є така нагода.
Звичайно, я дуже дякую своїм клієнтам за те, що за їхню довіру, за їхню підтримку. І е, надіюсь і бажаю бачити їх кожний день, <laughs> коли їм потрібно, будь ласка, звертайтеся. І, звичайно, в такий е, відзначний день для нас, коли, ну, ми так і не сказали, що, ну, за ініціативи Нотаріальної палати та Міністерства юстиції України було запроваджено це свято. І указ про святкування був підписаний президентом України Ющенко ще зовсім, ну, нещодавно, в дві тисячі десятого року.
Нещодавно, у дві тисячі десятому році. Угу.
Але це дуже приємно, тому що щоденна і клопітка наша робота е, заслуговує на цю увагу і для того, щоб, ну, все-таки е, люди, які, можливо, ще не зверталися до нотаріуса, е, почують про це свято і зрозуміють, що їм треба туди звернутися. Так? Я вітаю всіх вас, мої колеги, ну, і не тільки своїх колег, а й керівництво, яке здійснює діяльність над нашою нотаріальною діяльністю, тому що вони є гарантом вірності нашого курсу і контролюючим органом, так, цим нашим великим професійним святом.
Контролюючим органом є, так?
Бажаю всім успіхів, плідної праці, звичайно, миру в наш непростий час. І бажаю, щоб всі наші зусилля професійні були винагороджені довірою клієнтів, їх увагою і Надіюся, що наші законодавчі акти нашої держави будуть гарантувати стабільність і нашої роботи, і стабільність в тому, що клієнти, їм будуть забезпечені і гарантовані їхні права, які будуть захищені законом. Я всіх поважаю, <laughs> всіх люблю і бажаю тільки добра, щастя, міцного здоров'я, і щоб наша Україна була на висоті, вільною і незалежною.
Вільною і незалежною.
Так.
Я вам дякую за такі привітання. Сподіваюся, вас почули всі ваші колеги і всі ваші клієнти, яким ви зичили е, хороші слова. Я вам бажаю професійних здобутків, легкості у вашій повсякденній роботі е, і бути завжди потрібним.
Да.
Потрібним в цій професії. Вітаю зі святом, а телеглядачам нагадаю, на календарі друге вересня, День нотаріуса. Вітаю всіх нотаріусів нашого краю. Зустрінемося на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.